Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати кавун, а точніше його одну скибочку. Для цього нам знадобиться листочка четвертого формату, водичка, пензлик кругленький і ось такі фарби: червона, зелена, світло-зелена і чорна. Пензлик спочатку змочуємо водичкою. Листочок у нас лежить горизонтально. І спочатку ми беремо зелену фарбу, та, яка темніша. Отут знизу листочка ставимо крапочку. І зліва справа ставимо крапочки. І з'єднуємо, в нас має вийти на півколо. Це в нас скибочка кавуна. Ось так. Потім миємо пензлик. Беремо світліший зелений і проводимо поряд ще одну лінію. Ось так, світліше. Миємо пензлик. Тепер беремо червону фарбу і з'єднуємо два края нашого напівкола. Так, однією лінією. Так. Потім охайно проводимо ще раз напівколо. Не залазимо на зелений колір. Ось так. А тепер зафарбовуємо отут червоне всередині. Теж обережно, щоб ми не вилізли за ті лінії, які ми вже намалювали.
Ось так. Ось така скибочка кавуна вийшла. Що нам залишилось? Нам залишилось взяти чорний колір і зробити насіння в ньому. Отак, беремо чорний колір на пензлик і просто доторкаємось один разочок, і в нас насінини такі виходять. Все. Наш гарбуз готовий. Кавун. Ось такий кавун в нас вийшов. Я думаю, що у вас теж все вийшло дуже гарно. Бажаю вам гарного дня!